В Кремлі той же самий Путін, його найближчі радники оцінюють ситуацію, моделюють. Але я зараз моделюю ситуацію і думаю, от дивіться, я розміщаю на території Білорусі ядерну зброю. От навіщо? В чому підняти ставку? Для того, щоб потім в процесі переговору ці переговорів цю зброю забрати? Ні. Це я таким чином, поки що формуючи е, і просуваючи е, ідею з ядерною зброєю, я провожу дуже-дуже лайтову анексію, точніше аншлюс території Білорусі. Таким чином, от, тобто давайте говорити по факту, Білорусь сьогодні далеко не суб'єктна країна. Але це поки що з точки зору міжнародного права розглядається як суб'єктна держава. Так, там з'являється ядерна зброя, як союзна держава. Це вже аншлюс, і це мають зрозуміти на Заході. А що мені завтра заважатиме ухвалити рішення різними шляхами і зробити з Білорусі повноцінного суб'єкта Російської Федерації? Областями чи як Республіку Федеративну. Може таке відбути? Може. І от дивіться, з позиції Асамблеї ООН один учасник пропадає. Чи має Захід відповідь на цей, на, на цю, на такий, такий фінт? Ні, немає, але в геополітичній карті починаються відбуватися певні зміни. І фронт вже відкривається. Тобто, по суті, це територія Росії, ядерна зброя, і таким чином і відбувається, знову ж таки, зближення. Принаймні, поляки вже починають розуміти, що в них кордон вже не з незалежною Білорусі, так нейтральною, а з агресивним сусідом Російської Федерації. Вони про це також повинні думати. От таким чином я починаю нагнітати ситуацію, увагу з України в сторону Білорусі і е, отримав от, е, можливість отримати оцей невеликий проміжок часу для того, щоб, можливо, перезапустити свою владу, перезапустити економіку, отримати цей проміжок для передишки і можливого наступаль, наступного, е, наступної агресії на територію України, і в тому числі е, на країни НАТО.